Привітки! Давай подивимось таке питаннячко, чим ви наразі а, на сьогодення радуєте Творця. Такий буде цікавий розклад у нас. Дивимось. Перша картка нам одразу йде туз жезлів. Ви виходите в творчість, ви виходите в потоки такого, знаєте, стану творіння, созідання, йдете в щось нове, не боїтеся, відкриваєте шляхи по життю, сімейний стан, стан такий гарний у вас нових дій. А ви перестаєте думати негативно, перестаєте дивитися назад в якесь ваше минуле, да? Не обертайтесь в це. Ви йдете з коханням, до вас іде любов, до вас іде любов. Ви йдете з безмежним коханням. Тут можуть навіть були якісь стосунки у вас, можливо, було трошки важко, да? Але ви йшли на примирення, контролювали свої емоції, йшли зі своєї двойственності, йдете з любов'ю. Чим ви радуєте Творця? Ви вийшли із ілюзій, із якихось а, ілюзорних думок, із того, що ви собі накручували, що ви а, собі, а, можливо, якось, м, знаєте, скажімо, творили, були якісь люди, якісь плітки, якісь ситуації, які вам були не потрібні. Знаєте, із такого лунного циклу ночного, скажімо, вийшли. Давайте подивимось далі, чим ви радуєте Творця. Тут навіть за вами стоять ангели-охоронці. Ви робите все зважено, все помірно, розумійте цикл енергій, ідете з помірністю, ідете з благодарністю. Такий розклад вам виходить. Будь ласка, пишіть во благо, приймаю. Далі буде, підписуйтесь.